Доброго дня. Сьогодні 19 березня 2023 року. Вже почалися польові роботи невеличкі, там підкормили трохи пшеницю. І так просто їхали і тут остановилися на цьому полі невеличкому. Такий дослід. Ще вам, якщо цікаво, покажу. Ну, тут ось no-till вже 4 роки. Бачите, тут сівозміна хороша. No-till. Бачите, яка земля прямо розпадається, така як речка. Не можу вирвати, бо, як обично, їхали другою машиною і не взяли лопатку, не кинули. Дивіться. Черваків дуже-дуже багато. І ще вам покажу невеличкий дослід. І ось отут невелика смужка. Той рік, ну там господарство, і тут часть ми отдали, там гектара два мать. І от тут ось йде невеличкий переход, де була класика. Тут no-till був 3 роки. Бачите, да? А тут ось і ось отділ, ви бачите, розділяється. Де була класична технологія, і пшеничка набагато жовтіша. І ось вам no-till, межа. Ну, якщо хто хорошо бачить, то я бачу, що побачить. Ось бачите, яка тут пшеничка. А тут ось вона трошки не така хороша. Жовтіша, рідша. Ось, бачите, яка. Ось бачите. А тут пшеничка набагато краще. Тут вже вона кущиться на no-till, і ми отдали тут. Дивіться. Бачите, тут і кущення краще. Там тільки виходить, тільки починає кущити, а тут вже три четвертий пагон виходить. Я дивився перед цим. Я так просто вирвав для вас. Дуже швидко. Лопатку не взяли і дуже погано. Ну тут кущення, ви бачите, пішло хороше. А тут зовсім інша ситуація.
Бачите, де була класика, щоб ви поняли, позапрошлий рік тут був, це було моє, а це було, ну там, фірми одної, агрофірми. І потім тут людям отдали, тут 4 гектари. І ось просто порівняння, тут 10 метрів ми отдали, а тут може метрів 20, а може більше, отдали вони. І тут людина посіяла пшеницю, і тепер просто ми бачимо різницю. Де по класіки, яка пшеничка, а де по ноутілу, вона зовсім інша. І колір красивіший. Бачите. І зараз подивимося ще один невеличкий експеримент і обзорчик зробимо. І тут так людина посіяла соняшник, ви бачите, які, допустим, тут передіскувала ноутіл мій і посіяла соняшник. І то пшениця краще, чим, тому що тут був до цього 3 года ноутіл, а там 4 года ноутіл. Там класика в людей. Пшеничка, ви поняли, виділяється. За 3 роки, що він накопичувало, пшениця набагато краще, ніж на класиці була. І ви бачите, які тут ось соняшники по нулю. Ви бачите, маса яка. Ну тут цим все показано. Такі стовбуря. Соняшник дав. Я думаю, хорошо, ви думаєте. Як ви думаєте, скільки дав? Ну, за 30 він сипанув тут. Ви бачите, тут по палки все видно. Кажуть, ноутіл, дехто не розуміє і каже, що він хуже. Ну, це треба просто в мозгах переключитися. Тут витягуєш палку. Ну, просто я ж вам кажу, я взяв лопатку. Тут завжди, тут черв'яки, я вам зараз покажу. Зараз подивимося на класики. Я зробив невеличкий приклад. Перейдемо цю пшеничку і подивимося людей на класики. Ну ось, перейшли цю пшеницю і ми дивимося. Дивіться. Тут вже верхній слой видувається. Бачите. І тут черв'яків ми взагалі не бачимо нічого. Абсолютно. Закапуємося. Сантиметрів 2-3 вже земля сухенька. І ми тут нічого не бачимо. Ви бачите. Копаємося, закопуємося руками. Вже сантиметрів, мабуть, 15 закопалися. Не бачимо тут нічого абсолютно. Бачите. А зараз підемо на ноутіл і подивимося там.
Стан землі. Да, і зараз ми подивимося, хліб, який вирвемо на no-till, подивимося, що тут у нас робиться. Ось дивіться, які корні. Дивимося. Дивіться, стержневий корінь. Кажуть, no-till, no-till. Гляньте, який стержень соняшника. І ось дивіться, вириваємо. Тут прямо витягуєш, тут куча черваків, дивіться. Ні. Тут будь ближче. Яка тут земля, подивіться. Подивіться, яка земля. Просто. Земля мокра, корінь повністю в черваках. Дивіться, вони прямо до рук чіпляються. Один вириваєш, інший воно під низом. Дивіться, гляньте. Дивіться. Отак вам. А земелька просто пахне погрібом. Так що no-till працює. Це майбутнє.